Всіх вітаю! Наша країна дуже плодовита до хітів ігрової індустрії, і це дійсно так. На жаль, зараз країна переживає складні часи, але ми переможемо. І навіть в такий складний час наші розробники продовжують працювати над іграми і стараються нас порадувати дійсно гідними проектами. Чого тільки вартий Stalker два. Я не буду розповідати про хіти, які і так всі знають, хочу розповісти трішечки про менш відомі ігри, але дійсно гідні вашої уваги. В цьому відео я хочу вам показати топ крутих українських ігор, про які ви не чули або не грали. Напишіть в коментарях, чи правда це. Так що сідай зручніше, бери смаколики і приємного перегляду. Почнемо наш топ або список з гри The Sinking City. Екшен пригодницька відеогра, розроблена компанією Frogwares, натхненна роботами авторів жахів Говарда Лавкрафта. Гра була випущена для Microsoft Windows, PlayStation чотири і Xbox One двадцять сьомого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вихід для Nintendo Switch відбувся дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, а для PlayStation п'ять дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Події відбуваються у вигаданому місті Окмонт, постраждалому від повені в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Головний герой – приватний детектив і ветеран війни Чарльз Рід, який страждає від дивних снів. Він отримує запрошення розслідувати одну справу в Окмонті, прибувши куди зустрічається з невідомою надприродною силою. Це детективна гра з відкритим світом, з видом від третьої особи. Вона має відкриту систему розслідувань, в якій результат виконання квестів гравцем часто визначається тим, наскільки він спостережливий при дослідженні різних доказів і наскільки логічно поєднує їх. Попри отриману картину подій, гравцям пропонується не обов'язково діяти згідно неї. Маючи певні докази, протагоніст може замовчати їх задля власної вигоди чи дотримання справедливості. Йому потрібно турбуватися не лише про власне фізичне здоров'я, а також про психічний стан. Острів – українська відеогра в жанрі економічної стратегії, присвячена розвитку українського поселення вісімнадцятого сторіччя. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцятого року гра вийшла в доступ на платформах Steam та джі о джі. Гра швидко зібрала більш ніж сто відгуків, близько дев'яносто відсотків з яких є схвальними. Наразі в грі реалізовано понад два десятки будівель, землеробство і тваринництво, моделювання стежин, динамічна зміна пори року і базова торгівля. Особливості гри є динамічне моделювання стежин, котрі витоптують мешканці, та відсутність прив'язки будівель до клітинки на ландшафті. Музичним супроводом грі слугує традиційна українська музика, зокрема кобза. Розробка острова почалась навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Спершу гра розроблялася на дозвіллі однієї людини, анонімним харків'янином Євгеном. З дві тисячі вісімнадцятого року гру розробляє команда з чотирьох людей. Вибір тематики гри був значною мірою обумовлений Початком війни на Донбасі. За роки розробки Євген встиг відвідати багато міст, музеїв і задокументувати численні краєвиди. Усі текстури у грі основані на світлинах, зроблених під час цих поїздок. Дизайн будівель здебільшого вигаданий, оскільки з ігрової точки зору необхідна впізнавність призначення споруди. Однак усі вигадані дизайни спираються на існуючі архітектурні традиції та складаються з частин реальних будівель. Закрите тестування гри почалося в липні дві тисячі сімнадцятого року, а з вісімнадцятого жовтня того ж року стало можливим купити альфа-версію гри через офіційний сайт. Також на момент виходу в дочасний доступ на платформах Steam та G O G гру встигли купити понад двадцять тисяч гравців. Cliff Empire – відеогра жанру симулятора містобудування, розроблена українською студією Lionshade, що була з дві тисячі вісімнадцятого у доступному доступі і вийшла у світ шостого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Задачею гравця є відродження життя на землі після ядерного конфлікту. Компактність ігрового процесу передбачає будівництво одразу трьох невеликих міст в межах одного випадкового рівня. Перед початком гри гравець може обрати режим пісочниця, звичайний та оборона. У режим пісочниці гравець може зосередитись на будівництві найкрасивішого міста, не турбуючись про ресурси. У класичному режимі гравець будує своє місто поетапно. Тут також потрібно переконати, що гравець здатен задовольнити потреби переселенців. У режимі Tower Defense гравець має захищати місто від хвиль нападників. Цей режим сильно відрізняється від класичного. Обравши режим, гравцеві потрібно буде налаштувати початкову карту, а точніше згенерувати три, іноді їх може бути більш ніж три, початкові вежі. Вежі відрізняються своєю геометричною формою і розмірами, що є першим критерієм при виборі початкової точки. Крім цього, в лівому кутку є спеціальна кнопка з детальними характеристиками ефективності різних параметрів. Це другий важливий критерій, про який ви дізнаєтесь після початкового ознайомлення з грою. Кожне місто має свої сильні та слабкі сторони. Одне може отримати багато сонця, інше сильний вітер, третє більш родючі ґрунти чи бути багатими мінералами. Bigfoot – відеогра розроблена українською компанією CyberLight Game Studio у сімнадцятому році, виконана у жанрі Survival Horror. Гра представляє собою унікальну можливість зібрати команду друзів чи відправитися в одиночну експедицію в ліси диких заповідників і відчути себе справжнім мисливцем бігфутів. Вам належить полювати в різних погодних умовах, і вдень, і вночі ви маєте вистежувати цих невловимих істот по слідах, ставити капкани і приманки, розміщувати камери, запускати дрон для розвідки. У грі велика увага приділяється вивченню місцевості. Ви можете знайти занедбані туристичні табори, нещодавно заселені будинки мисливців і глибокі печері. Але пам'ятайте, Бігфут не єдина небезпека в цих лісах. Захищатися треба і від інших тварин, наприклад, вовки та ведмеді. У порятунку вам допоможуть різні ресурси, які можна збирати і використовувати, а також можливість розбирати табір з багаттям і з наметами. Але чи зможете ви дійсно врятуватись? Це ви вже дізнаєтесь в самій грі.
Survarium – безкоштовний онлайн-шутер від першої особи, який розробляла українська компанія Vostok Games, створена вихідцями з компанії Game World. Розробку гри анонсували двадцять п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, а вихід на П К під кінець дві тисячі тринадцятого року. четвертого квітня дві тисячі тринадцятого року розпочалася реєстрація учасників на альфа-тестування гри, а вже двадцятого грудня дві тисячі тринадцятого стартував закритий бета-тест. Але, на жаль, з сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року розробники оголосили про відімкнення серверів гри в кінці травня і закриття гри, що є сумно. Події гри розгортаються в недалекому майбутньому та побудовані навколо масштабної екологічної катастрофи на Землі, причини якої достеменно невідомі. В режимі П В П до шістнадцяти гравців діляться на дві різні команди, змагаючись в одному зі шести режимів на одній з двадцяти локацій. У командах можлива пропорційна присутність ботів за недостатньої кількості реальних гравців. В режимі П В Е до трьох гравців проходять разом місії, що має три рівні складності. Також присутні навчальна місія і тренувальний режим з ботами. За словами розробників, концепція Survarium – це нова ступінь еволюції ідеї Stalker, розробці якої вони посвятили десять років. Події в грі виходять за рамки закритої території Чорнобильської зони, поширюючи на весь світ. Надіюсь, вам такий список або топ сподобався. Відгук пишіть в коментарях, тисяйте на вподобайку, підписуйтесь на канал і не хворійте. До зустрічі!